Не хлібом єдиним аграрний сектор на Прикарпатті, попри війну та фінансову нестабільність, намагається розвиватись і постійно рухатись вперед. І свідчення цьому одне з фермерських господарств, що нині діє на Коломийщині. Як вдалося розвинути сімейну справу, мали змогу побачити і представники аграрної комісії обласної ради на виїзному засіданні, щоби на власні очі побачити успішний приклад господарювання.
Вони обробляють понад півтори тисячі гектарів полів, утримують до пів тисячі голів худоби. Віднедавна взялися за переробку свого продовольства. Із власного зерна тепер ще й печуть хліби. А ще планують переробляти молоко у сімейній сироварні.
Ми об'єднали сироварню і пекарню разом, тому що хочемо в перспективі ми хочемо хліб пекти на своїх заквасках. Тобто, як будемо переробляти молоко, буде сироватка, і на сироватці ми будемо пекти хліб. От це є самою ізюминкою, практично цього майже ніде в Україні немає, але це є щось нове, яке вже є, практикується в Європі, і хочемо, щоб воно в нас десь запрацювало.
Запустити лінію з виробництва сирів та кисломолочної продукції коломияни планують у сусідньому приміщенні. Облаштування сироварні уже на етапі завершення. Закупити обладнання вдалося за фінансового сприяння з обласного бюджету, коли стали переможцями конкурсу проєктів розвитку місцевого самоврядування.
Це наш наступний проєкт, якого ми вже вісімдесят відсотків вже придбали, воно вже тут у нас, лишилася ще частинка, щоб до-, завершити цей проєкт, щоб могли тут переробляти свої сири, виготовляти е, кисломолочну продукцію. Е, залишилось завершити е, холодильні камери, придбати ще сепаратор молока.
Виникла ідея сироварної неспроста, розповідають фермери. Щодня їхні корови дають до півтора тони молока, частину продають у навколишніх селах, а левову частку збувають на молокозаводі у сусідньому районі, навіть не за дванадцять гривень за літру.
Від того, що дуже дешеве молоко, яке ми продаємо, яке ми виготовляємо, яке ми маємо своє молоко, ми продаємо його дуже дешево, від того і виникла ідея зробити переробку. Тому що на тому молоці, що ми зараз продаємо, ми практично нічого не заробляємо, там одні тільки витрати.
Годують хлібом та молоком, а ще наповнюють місцевий бюджет. Це фермерське господарство одне з найбільших у громаді, де більшість населення порається на землі.
Наша громада, коли утворилася, наша громада є сільськогосподарською громадою. У нас мало підприємств, які займаються промислових підприємств. У нас бюджетоутворюючі підприємства – це Степан Мельничук, Агродует, також наше комунальне підприємство «Добробут Захід», ну і фермери, дрібні підприємці. Це, але саме основне, левова частка бюджету припадає на аграрні підприємства.
Загалом в області діють майже пів тисячі фермерських господарств. Більшість з них засаджують поля, в основному до сотні гектарів.
Фермерські господарства від п'яти до ста гектарів дуже боляче це відчувають, тому що ринок ніякий, Попиту немає, пропозиція по ціні нульова, і постає питання, що робити. Ну, скажімо, можна запакувати ті, те зерно в рукави, можна отримати кредит, але це все є явище тимчасове.
Відтак в аграрній комісії планують розробити пропозиції, як допомогти фермерам втриматися на плаву. А ще планують напрацювати, яким чином розвивати аграрний сектор на гірських територіях. Згодом це все втілять у комплексній обласній програмі.